Військові виховують патріотизм у допризовної молоді. Понад тридцять вихованців пластового куреню чота крилатих відчули на собі сувору дисципліну, харчування та тренування у військовій частині сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації. Ось цей крилатий велетень – легкий фронтовий винищувач Міг двадцять дев'ять. Літак заввишки майже п'ять метрів, у повітрі набирає швидкість до двох з половиною тисяч кілометрів на годину. Володимир Максимчук у захваті від побаченого. Якщо йти до армії, зізнається сімнадцятирічний юнак, то тільки в авіацію.
Ці крила манять небо, це все. Але зараз, в принципі, важко щось сказати, поки ще не призивають дуже сильно. Зараз вони тільки дали квиток, думаю, що чи йти, чи не йти. Таке рішення або йти в авіацію, або продовжувати життя так, як проста людина.
Одягнувши шолом, ці хлопці та дівчата мали можливість відчути себе військовими пілотами. Фахівці своєї справи детально розповідали про правила керування таким винищувачем. Патріотичне виховання до призовної молоді та популяризація військової служби – головна мета такого заходу.
Як кажуть, молоді поганої немає. Молодь є розгублена, частіше таке трапляється, через те, що в деяких моментах буває занедбана. Для того, щоб такої занедбаності не було, ми сьогодні проводимо цей захід, щоб вони побачили, що Збройні сили існують, а відповідно держава є, є кому її захищати, і через те вони можуть обрати свій шлях саме як захисників нашої вітчизни.
Позитивні емоції та яскраві фото, кажуть хлопці та дівчата, нагадуватимуть, що в Івано-Франківську є справжні захисники вітчизни.